Для переважної більшості одержувачів, які отримували житлову субсидію в опалювальному періоді, житлові субсидії з травня 2024 року будуть призначатися автоматично. Но є певна категорія громадян, яким необхідно звернутися з 1 травня 2024 року та подати необхідні документи для призначення житлової субсидії. Саме які громадяни повинні звернутися, хто не отримував житлову субсидію в опалювальному періоді, у кого є у складі домогосподарства внутрішньо переміщені особи, у разі оренди приміщень та сплати за житлово-комунальні послуги. <clears throat> Якщо в приміщенні проживає менше людей, ніж зареєстрованих, а також на подання заяви на призначення житлової субсидії скрапленого газу, твердого пічного та побутового палива. Куди необхідно звернутися громадянам для призначення житлової субсидії? Це особисто звернувшись до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, або до ЦНАПів, або до любого сервісного центру Пенсійного фонду України. Також можна надіслати документи поштою до Пенсійного фонду України або через онлайн, веб-портал Пенсійного фонду, або через портал Дія. На що треба ще звернути увагу? Якщо громадяни, які вже одержують субсидію або будуть звертатися за призначенням субсидії, треба пам'ятати про необхідність інформувати органу пенсійного фонду про те, що про здійснення покупок, про майновий стан, про зміни в складу сім'ї, оскільки це впливає на право щодо визначення права субсидії, а також розміру житлової субсидії. І про всі зміни протягом 30 календарних днів вони повинні повідомляти органи пенсійного фонду, які відбулися у них.